В У П Л, і ця вивіска була би дуже цікавою і для найвищого дивізіону, але доля, та не стільки доля, скільки ситуація розпорядилася так, що ці команди в першій лізі. Атакує полтавська Ворскла, і можна зараз пробувати вже другим темпом. Андрущенко лівою ногою, м'яч у сітці! Забиває Максим Андрущенко, двадцятий номер, відкриває рахунок у поєдинку один нуль. Ворскла попереду вже на другій хвилині поєдинку. Фактично от, між другою та третьою Андрущенко зумів завершити цю атаку. Футболіст, який свого часу виступав за Ворсклу, навіть у Єврокубках грав. Перехоплення від полтавської команди, просувається вперед двадцятий номер Максим Андрущенко, автор забитого м'яча. Пасує партнерові, дальній удар і м'яч у сітці! Який гол забиває полтавська Ворскла! два нуль! два нуль уже, друзі, та ще десяти, ще одинадцяти хвилин не, не минуло, як Дмитро Пріхна подвоїв перевагу своєї команди. Капітан команди Ворскла відзначився у воротах одеситів. Неочікуваний початок і, власне, дали пробити Пріхні в тому епізоді забитим м'ячем. Брак, коли ти поспішаєш, завжди є ризик помилитися. І зараз перехоплення від Ворскли. Кораблін набирає швидкість, проти нього Ракіцький. Кораблін пасує на Чедомера, Чедомера пробиває! І який сейв, добивання, м'яч у сітці! три нуль! Ворскла попереду. І ось таке святкування від футболіста полтавської команди відзначився Тимур Кораблін. Але, друзі, навіть попри, навіть попри